Так, слава Україні, брати та сестри. Тут, значить, Мет'ю Вітакер, це постійний представник США в НАТО, розказує про те, що там нема з ким домовлятися, що у Путіна проблеми з головою, він сумасшедший, божевільний і просто психопат. Ну, в принципі, правильно сказав. Але він також підмітив, що, скоріш за все, Росія не хоче лоб в лоб стикатись з найсильнішою армією в світі. Ну, це має він на увазі США. Може, він і має в цьому сенс якийсь. Але я думаю, що Росія після України вже нічого не потягне. Українці їм добре дають просратися. Вибачаю за свій французький. Дивіться самі.
I think, you know, it's impossible to get in the mind of Vladimir Putin uh, because it's sick and twisted and probably not logical. But, you know, I'm guessing that he doesn't want to take on the uh, most powerful military in the world, which is the United States of America.
Тож, друзі, як завіщав Тарас Григорович Шевченко, боріться, поборете, вам Бог допомагає. Слава Україні!